Добре, що спиці стоять, бо оці сівалки, вони, блін, в оцих спицях нормально воно тоді просипається. А так вологий капець. Ця сівалка не любить вологи аж ніяк. Так що вона то швидкісна, але, колеги, вона не любить. До речі, ці краще себе показують, прокочуючи колеса, аніж оці. Суцільні вони гірші трошки забиваються. Це ліпше. Так само і це суцільне гірше, ніж спиця. Така собі історія. Спиця є спиця. Заїхав кудись в грязюку, забив. Зараз трохи обстукаємо, буде те, що треба. Так що таке собі. Видно, в калюжу пригнув, каже. І оця спиця це ліпше, ніж суцільне. Суцільне то ще більше геморой. Мало таку історію. Ця сівалка ненавидить вологого, забивається, це страшне. А якщо у вас ще немає спиці, то приходиться це все розкручувати. І взагалі це така геморна історія, що чистять довго і нудно. Ця сівалка любить сухий ґрунт, і питань у неї немає. Ну, пробуємо зараз. Пробуємо.